Ось відро. Вставляється ось така станція насосна. Ось вона лежить тільки на більшій ємності. Беремо шприц ось цим портом. Оце клапан для розвоздушування, але то фігня, а не клапан. А ось цей порт. Вставляємо. Вставляємо і качаємо. Одною рукою неудобно. Одною рукою неудобно. Вставляємо ось так. Нажму паузу. Ось зафіксував шприца, щоб він не вискочив, тиск його не викинув з порта. І ось так качаємо, і він, оп, набивається. О, вискочив. Треба двома руками. Одним тримати шприца, а другим набивати, качати, тому що так невдобно. Ось і вся система.